Він один із тих хлопців, які два роки тому під час анексії Криму вразили всю Україну відданістю. Коли в Севастопільській академії військово-морських сил підносили триколора, вони заспівали українську гімну. Потім Андрій Гладун встиг здобути лейтенантські погони в Одесі, закінчити курс навчання в Великій Британії і нині вже офіцером він готується їхати в зону АТО.
Товариш полковник, особовий склад тридцять шостої окремої бригади морської піхоти на розвідвишку.
Серед офіцерів на ранковому шикуванні і двадцятиоднорічний Андрій Гладун. Лейтенантські погони хлопець отримав лише місяць тому і вже готується їхати в АТО. А так, два роки тому Андрій, тоді ще курсант Академії військово-морських сил імені Нахімова, разом з товаришами у Севастополі співав гімн України. Це була анексія. Над академією саме піднімали російського триколора.
Нам страшно вообще не было. То есть мы готовы были отстаивать свою академию, отстаивать свой флаг.
За долею хлопців, затамувавши подих, тоді стежила вся Україна. А надто вона.
Что надо туда взять, как подготовиться.
У рідному Ужгороді місця тоді не знаходила пані Оксана, мама Андрія.
Мы ж Никто к этому не был готов. То есть мы как родители не были готовы. Удивление, радость. Мне звонили знакомые, друзья, все говорили, видели Андрюшу. Конечно, это приятно, это радостно, потому что приятно гордиться своими детьми.
Сина жінка ростила без батька, тому після дев'ятого класу відправила його до Мукачівського військового ліцею. Каже, аби виховали справжнім чоловіком. Потому до академії вступати він вже вирішив сам.
На Западной Украине моря нет, <laughs> как вы знаете. Вот, и поэтому больше хотелось туда, к морю. И поэтому, наверное, я выбрал военно-морские силы.
Після того, як Крим в Україні таки відібрали, сотня курсантів перевелась до Одеської морської академії. А вже влітку чотирнадцятого року Андрієві та двом його товаришам неабияк пощастило. На навчання їх запросили аж до Британського королівського коледжу.
Мы представили, да, Украину, то есть старались участвовать во всевозможных соревнованиях, то есть под флагом, соответственно, Украины. Мы были первыми украинцами, да, которые как бы курсанты, которые выпустились с британского колледжа.
Нещодавно Андрій повернувся додому.
Ну вот, вот так я живу. Вот получается, мы еще даже не успели распаковаться полностью. Мы недавно заехали. Вот видите, у нас еще сумки, вот, вещмешки лежат.
Щоправда, дім у Андрія поки тимчасовий. Цю квартиру у Миколаєві винайняли з товаришем два тижні тому, коли прибули на службу. Та обживати кімнату хлопець не поспішає. В зоні АТО на свого командира вже чекає цілий загін морської піхоти.
Э, Я готов в реальном бою защищать свою страну. Честно говоря, не страшно. Ну, ты, я же, я же знал, на что иду.
Конечно, как мать я переживаю, но вместе с тем я очень уважаю за его решение.
На схід Андрій вирушить за місяць після офіцерських зборів, які почнуться вже завтра. Ірина Заїка, Віталій Новак, програма «Вікна С Т Б».